Миколаїв героїчно продовжує повертатися до нормального життя. Святий Миколай завітав до міста героя і привітав малечу зі святом. Після 9 місяців під обстрілами маленькі герої, що залишилися у місті, скучили за казкою і святковим настроєм.
Від щирого серця вітаю усіх, і діточок, і дорослих. Усім гарних подарунків, усім мирного неба, усім здоров'ячка, усім любові. Всього-всього самого-самого найкращого.
Свято відбулося за ініціативи Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а саме волонтера центру Олесі Богданової. До свята Миколая центр організував конкурс ялинкових прикрас. Дітки власноруч робили поробки у національних кольорах, найкращі з яких прикрасили театральні новорічні ялинки.
Це була така наша ідея, ініціатива просто зробити щось приємне, просто порадувати. Була можливість, просто було бажання.
За свої старання діти отримали солодкі подарунки, а хто підготував святковий карнавальний костюм, отримав ще і іграшки. Подаруночками забезпечили спонсори.
<laughs> Ну, що спонукало? Спонукало свято. Діти, які хочуть відчути радість, радість отримання подарунку, радість спілкування з такими ж дітьми. Тому тільки із-за цього ми вирішили підтримати свято.
Відбулося дійство у стінах Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Від себе театр розважав малечу спектаклем «Клаптики за куточками» або «У пошуках справедливості». Художником-постановником стали Катерина Богданова та Артем Свистун.
А сьогодні для діточок продовження калейдоскопу новорічних святкових заходів. І сьогодні була показана казочка Людмила Спадова, драматург, «Клаптики за куточками» або «У пошуках справедливості». Дійсно привчаючи, що добро обов'язково переможе.
Малеча святом була задоволена, задоволені були і батьки. У такий важкий час важливо продовжувати вірити у дива, зазначають батьки.
Было очень интересно, потому что сказали сделать детям своими руками игрушки. И реально это очень было круто, потому что мы сидели, думали и вместе с детьми принимали большое участие.
Дякуємо організаторам за приємний день. Для дітей це дуже гарне свято сьогодні було. Поробки робили, поробки повісили на ялиночку. Дуже гарне свято, дуже гарні подарунки. В наш важкий час дуже приємно діткам. Дякую вам.
По закінченню свята маленькі лицарі, принцеси та лісові звірята ділилися враженнями від свята і подарунків та фотографувалися з персонажами казки.